Добрий день, шановні учасники заходу. Я віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Хочу поділитися з вами приємною важливою подією, яка відбулася на минулому тижні в житті нашої асоціації та платників податків. двадцять другого жовтня відбулася урочиста церемонія нагородження переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків двадцять двадцять три». Першим рішенням правління нашого в цьому році було рішення номер один дроб один від дев'ятого січня про відновлення проведення щорічного всеукраїнського рейтингу, проведення якого було припинено в зв'язку з повномасштабним військовим вторгненням Р Ф в Україну. Хочу навести лише деякі цифри, які свідчать про масштаб та рівень цієї події. В цьому році нагороду отримала рекордна кількість платників податків – аж шістдесят дев'ять. Не дивлячись на таку значну кількість, ми твердо впевнені, що в такий важкий для країни час тих, хто не тільки наповнює казну, зберігає робочі місця, місця, своєчасно в повному обсязі виплачує заробітну плату працівникам, неодмінно нам треба відзначати нагородженням і визнати їх як найкращих з кращих. За одинадцять проведених рейтингів «Сумлінний платник податків», включаючи й цей, який ми провели, взяли всього участь вісім тисяч сімсот українських підприємств. Нагороди ж отримали шістсот двадцять сім платників, представників великого, середнього та малого бізнесу. Це складає лише сім і два відсотка від тих, хто брав участь у рейтингу. Вважаю, що цей дуже незначний відсоток нагороджених говорить про те, що асоціація з великою відповідальністю підходить до надання платникам податків такого високого звання. Окремо зверну вашу увагу, що в рейтингу мають право взяти будь-який платник, незалежно, член він асоціації чи ні. Важливим показником для асоціації є те, із вісімдесят чотирьох номінантів, які брали участь в цьому році, членами було п'ятдесят два підприємства, шістдесят один і дев'ять відсотків, решта тридцять два, тридцять вісім і один відсоток не є членами асоціації. Це свідчить про єдиний підхід до всіх платників податків, незалежно від їх членства в асоціації, при визначенні номінантів на високе звання.
На церемонії нагородження було присутні близько ста учасників, серед яких були як представники платників податків переможців, так і почесні гості, а в форматі онлайн взяли участь понад п'ятдесят учасників, зокрема двадцять шість переможців рейтингу. Поважними гостями урочистої церемонії з почесною місією вручення нагород переможців всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків двадцять двадцять три» були Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, народний депутат України, Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», голова Комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці, Станіслав Петров, заступник голови Агентства з розшуку та менеджменту активів, Михайло Непран, перший заступник президента Торгово-промислової палати України, Дмитро Серебрянський, виконуючий обов'язків ректора Державного податкового університету, Анатолій Кінах, президент Української спілки промисловців та підприємців. Святковий захід супроводжувався обдарованими студентами Державного податкового уні- університету, колективом культурно-мистецького центру «Сузір'я». Це надало заходу ще більш святковості та підсилило його урочистість. Хто не зміг з поважних гостей, надіслали відеоролик з вітанням. Данило Гетманцев в своєму вітальному слові подякував за запрошення до ета, до нашої урочистої церемонії та наголосив, найкращий платник податків – це не просто те підприємство, що сплачує податки більш ніж за інший, а це справжній патріот нашої держави. Також він наголосив, що особисто вірить, що саме через підтримку інтересів білого бізнесу і буде здобуватися майбутнє нашої економіки та нашої країни. Шановний Данило Гетманцев залишив приємний теплий відгук в нашій книгі вітань. Дякую Асоціації платників податків за вашу роботу, принципову позицію у відстоюванні інтересів платників податків. Бажаю розвитку та працювання.
І це говорить про те, що все, що робить асоціація, це правильний шлях. І ми будемо робити все можливе і неможливе для захисту ваших прав та законних інтересів. Олена Шуляк в своєму вітальному слові зауважила, що саме головне – це те, що український бізнес продовжує сплачувати податки, дивлячись на бюджет двадцять двадцять п'ять, де закладені шалені витрати на оборону, які здійснюються за рахунок вітчизняних надходжень. Також вона подякувала всім присутнім платникам за те, що, сплачуючи податки, вони допомагають нашій країні розвиватися та наближати перемогу. В нашій книгі вітань Олена Шуляк написала: «Дякую всім платникам податків України. Дякую, що наближаєте перемогу». Голова Державної служби з питань праці Ігор Дегнера в нашій книгі вітань написав: «Щиро дякую за плідну співпрацю і бажаю успіхів в роботі та процвітання асоціації та її учасників». І ще було дуже-дуже привітань багато нашій потужній асоціації. Погодьтеся, це є вищою оцінкою нашої роботи.